Це ті БПЛА, які працюють як ударні, багаторазові. Вони на собі несуть доволі таки пристойний боєзаряд. Це 8 кг ударного боєзаряду і 14 кг ударного боєзаряду. В народі ці квадрокоптери, гексакоптери називають бабаягами. Ну і вони дійсно наводять жах на ворогів, працюють дуже результативно на хороших відстанях. І що дуже важливо, вони є ребостійкими. Сьогоднішня передача для сил оборони – це саме наслідок успішної роботи цієї програми, інноваційної, яку ми ухвалили в минулому році, унікальної, тому що ми не зустрічали подібної програми в жодних інших місцевих і державних органах влади. Фактично через цю програму ми фінансуємо проект, а потім, якщо цей проект підтримується самими військовими, які у нас є членами комісій, фінансуємо безпосередньо виробництво, виготовлення різноманітних засобів для сил оборони. І завдяки тому, що працює цей проект, і ми маємо можливість залучати різноманітних виробників до такого хорошого, успішного проекту, вартість таких БПЛА не є суттєво високою. Якщо брати от даних дві одиниці, то це менше ніж 1 200 000. Ну і зазначу, що це далеко не перший квадрокоптер, гексакоптер такої великої вантажопідйомності, який ми передаємо. В минулому році передали їх значну кількість, цього року це перших два. Ну, але я думаю, що попереду у нас ще буде можливість передавати і гексакоптери, і квадрокоптери, там і 6, і 8, і 12, і 14 кілограмові. Ну, а найбільший, над яким ми сьогодні працюємо, це 25-26 кілограм, який зможе нести боєзаряд 25-26 кілограм, і це, скажімо так, ну, доволі таки потужна ударна сила. Зазначу, що з початку року ми активно продовжуємо працювати по FPV, по БПЛА, по ребах, рерах. Знову ж таки, виділяємо кошти напряму військовим частинам, робимо все, аби для нас і далі головним пріоритетом залишалися саме сили оборони.